Доброго дня, шановні колеги, гості каналу. Сьогодні ми представляємо вашій увазі точковий зварювальний апарат з лінійним ходом плечей PEI-POINT PF 136 INVERTER. Дана машина обладнана, як я вже казав раніше, лінійним ходом плеча. За рахунок цього у нас немає радіальності, у нас точка виходить завжди чітка рівно, і за рахунок цього дуже просто і набагато легше порівняно з радіальною машиною зробити чітку точку, і за рахунок цього також дуже добре і зручно керувати деталлю, тобто робити різні точки в різних таких складних місцях. Конкретно ця машина обладнана плечем з вильотом 430 мм та упором додатковим для цього плеча. Крім цього, машина обладнана двома кільцями охолодження, тобто окремо охолоджується верхнє плече і трансформатор, і окремо охолоджується нижнє плече. Машина має потужність в 35 кВт на 50% навантаження, що дозволяє їй безпроблемно працювати з металами нержавійки, оцинковки, чорного металу товщиною 3-4 мм на постійній основі в добі 3 зміни без перерви. Також можна використовувати машину для зварювання товщин і більше, але вже з певними перервами для того, щоб машина встигала охолоджуватися. Дана машина обладнана контролером. Да, це більш просунута модель контролера PX 1700, а саме це PX 1700 Pro. Він має набагато більше налаштувань, налаштування всі більш точніші. Тобто, якщо в попередньому контролері градація йде від 1 до 10 налаштування на різні показники, то тут налаштування от до, грубо кажучи, до 1000, ну, в залежності від того, що саме ми налаштовуємо. Також хочу окремо звернути увагу, що ця машина — це інверторна машина. Вона має кращу енергоефективність, кращий коефіцієнт потужності, і за рахунок цього загальні витрати по електроенергії зменшуються. Зараз ми проведемо тестові зварювання двох металів. Це буде звичайний чорний метал, міліметр. А також це буде нержавіючий метал, теж міліметр. Просто відразу покажемо вам, наскільки швидко і легко Це все можна змінювати. Я вже налаштував перед цим дві програми. Перша, відповідно, для чорного металу, друга для нержавійки. Керування таке ж саме, як і в попередніх машинах. При несильному натисканні педалі машина спочатку прижимає метали, а при сильнішому вона їх зварює. Зварювання відбувається в супроводі звукового сигналу. Ось така точка вийшла. Дуже швидко, дуже просто. Ця машина у нас зараз працювала на 29% потужності. Тепер просто змінюємо програму, включаємо наступну. Їх тут можна запрограмувати аж 100 штук. Точно так само зварюємо нержавійку. Це 304 нержавійка. Виходить ось така точка. Все чудово зварено, тобто це вже на одній точці не відірвеш. Звертайтеся, якщо у вас є схожі запити на такі або більш потужніші машини, завжди раді вам допомогти.